Ну, знімаю. Hello, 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 hello. <laughs> Я вирішив стати програмістом, але спочатку подивіться, яка в мене зачіска. Я хочу подякувати собі за те, що зробив класну зачіску. Тепер буду ходити тільки до цієї людини. Вот така от зачіска. Мені дуже подобається. Це без всяких стайлінгів. Я як зміг наніс текстури, при тому, що у мене був тільки грібенець і машинка. Вот така от зачіска. <laughs> Вирішив стати програмістом. Зрозумів, що мені дуже подобається ця професія за рахунок того, що там багато задач, які потрібно виконувати. Це мова, якою спілкуються не всі люди. Це мова, з якою ти можеш спілкуватися з комп'ютером. Ти можеш створювати всесвіт ось тут. І це дуже прикольно. Ти можеш побудувати весь свій всесвіт в своєму ноутбуці. Ти можеш навчатися і еквівалентно цьому заробляти гроші. Я обрав собі гарвардський курс C S п'ятдесят, який я вже починав проходити не перший раз. Але все, ну я для себе визначив, що я буду навчатися, що я вже програміст, тому я буду спілкуватися на ці теми, буду дізнаватися різні інсайти. Коротше, у мене сьогодні був дуже кльовий день по навчанню. Дуже кльовий день. І хочу продовжувати, але потрібно зрозуміти, як мені ще встигати робити свої звички. Тобто я хочу ще займатися йогою, джиу-джитсу, читати книги, читати стоїцизм, робити брейншторм, флеш-картки і все інше. Ще й спортиком займатися. <laughs> Потрібно це все встигати. Я розумію, що тут потрібно вставати у п'ятій ранку. Все. Ось тобі секрет для успіху. Потрібно раніше вставати. Я викупив, що я можу встигати і три годинки понавчатися зранку, потім виконати хебіти свої, і впродовж дня теж навчатися, ще й паралельно працювати, якщо це робочий день. Якщо вихідний, то тоді взагалі зранку зробив все, от, щоб відслідкувати, от як для галочки такої, а потім от насолоду, от просто навчатися де завгодно, їж, навчаєшся, ну потрібно це засвоїти, потрібно багато часу проводити. Я зрозумів, що година-дві, ну, для мене буде недостатньо. Цікаво буде відслідкувати тепер через тиждень, через два тижні, через три тижні. <laughs> Блін. Тому що ще потрібно математику вставити. Я не хочу кидати, я хочу продовжувати вивчати. Дуже багато чого є, чим я захоплююсь, і потрібно це все збалансувати. Це доволі кльовий такий челендж, виклик для мене. Я прям кайфую від цього. Дуже цікавий період настає, потрібно все балансувати, потрібно не сходити, і головне йти своїм темпом. У мене була проблема, що коли я починав і сривався, що я намагався гарвардський курс проходити на рівні людей, які вчаться в Гарварді.
Ну, тобто, людина, яка жила і навчалась у Кривому Розі, яка працювала перукарем і ніколи не навчалась, намагається проходити курс так само, як і люди, які вчаться в Гарварді. Логічно. Нещодавно я подякував Майклу Щуруп, якого побачив в Сільпо, за те, що він створив телебачення Торонто і за те, що захищає нас. І мені якомога частіше хочеться дякувати військовим, які захищають нас. І я зрозумів, що ти можеш це показувати діями, не тільки словами. І я хочу цю кожну хвилину задіювати, максимально проводити з ефективністю, з користю, відпочивати, але все це робити прямо в балансі. Якось так. Джамбо. Джамбо. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Чому ми такі баловані? Єдина складність, яка у мене виникає, це англійська мова, тому що я її знаю погано, а курс весь на англійській. Була можливість взяти на українській мові, але я вирішив, що в мене немає цілі працювати в україномовних компаніях, тобто є ціль працювати в англомовних, всесвітніх і так далі. Ну, вони можуть знаходитись в Україні. Коротше, потрібно вже вивчити англійську мову, і я вирішив, що якщо у мене темп свій, то я паралельно буду вчити англійську мову, буду читати, проходити курс англійською, буду робити, акцентуватися на словах, буду додавати їх в флеш-картки. Коротше, просто буде на навчання уходити більше годин. Все. Я зрозумів, що мені це в задоволення, мені дуже кайфово відчувати причетність до того, що ти проходиш гарвардський курс. Ну, тобто, це дійсно гарвардський курс, який проходять в Гарварді. І відчувати, що ти теж проходиш, ну це, не знаю, в мене це, в мене мурашки по шкірі йдуть. Розкажу наступного тижня, як мені вдалося впоратись, як мені вдалося збалансувати це з, зі своїми звичками, як мені вдалося побудувати своє навчання. Мені подобається, що в мене оптимістичний настрій, і я вже будую так, що наче в мене все вийде. Ну а як може по-інакшому? У мене реально є ціль, а коли є ціль, точніше є мета, вона у мене розбивається на декілька цілей. Ой, я потім розкажу, як я пріоритети <laughs> виставляю, це теж окрема тема. Все, гарного вам вечора.